Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо тему «Україна в роки Першої світової війни». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Першу світову війну розпочали два військово-політичних блоки – Антанта, Росія, Франція, Велика Британія, до яких приєдналося більше 20 країн, і Троїстий Союз – Німеччина, Австро-Угорщина, Італія. Однак фактично воював Четверний Союз або Центральні держави – Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина, Болгарія. Італія з 1915 року вступила в війну на боці Антанти. Росія, Австро-Угорщина і Німеччина мали певні плани щодо українських земель. Росія планувала приєднати Галичину, Буковину і Закарпаття і ліквідувати центри українського визвольного руху в Галичині. Був висунутий лозунг «Завершить діло Івана Каліти», тобто підпорядкувати собі всі землі Київської Русі. Нагадую, що Іван Каліта – це московський князь, який почав збирати землі Київської Русі навколо Москви. Німеччина хотіла створити на землях Наддніпрянської України маріонеткову державу, проголосивши її формально незалежною. Австро-Угорщина планувала приєднати Волинь і Поділля, тобто землі, де в свій час була розповсюджена греко-католицька церква, і створити українську область у складі імперії Габсбургів. Було мобілізовано 4 мільйони українців в російську і 300 тисяч в австрійську армію. Тобто для України війна носила братовбивчий характер. Як же відреагували на війну різні політичні партії? Товариство українських поступовців на чолі з Михайлом Грушевським закликало підтримати Росію, сподіваючись досягти автономії. Але коли в Галичині у 1914 році Росія почала закривати українські школи, організації, газети і журнали, ТУП закликав до нейтралітету українців у війні. Частина Української соціал-демократичної партії на чолі з Симоном Петлюрою виступила за підтримку Росії. Інша частина, очолювана Володимиром Винниченком, зайняла антивоєнну позицію.
Частина емігрантів з Росії створили у Львові Союз визволення України СВУ і виступили за створення української держави під протекторатом Австро-Угорщини і Німеччини. З вересня 1914 року до 1918 року СВУ діяла у Відні. За активної участі СВУ було сформовано з українських полонених дві дивізії – Сірожупанну і Синю жупанну, які пізніше брали участь у боротьбі за незалежність української держави. Серед засновників відзначимо Дмитра Донцова і Андрія Жука. Західноукраїнські москвофіли, які об'єдналися довкола Руської народної партії та Общества імені Михаїла Качковського, цілковито орієнтувались на Росію як єдиного захисника та консолідуючу силу всього слов'янства. З початком війни у 1914 році галицькі діячі москвофільського напряму заснували в Києві Карпаторуський освободительний комітет. Національно-демократична, радикальна і соціал-демократична партії створили у серпні 1914 року Головну українську раду ГУР у Львові, яка зайняла позицію підтримки Австро-Угорщини. Очолив цю організацію Кость Левицький. З серпня 1914 року ГУР закликала українців до підтримки Австро-Угорщини у Першій світовій війні, вбачаючи в Російській імперії найбільшу загрозу українському національному руху. Вимоги створення самостійної української держави на територіях Росії і автономного українського утворення на австрійських землях. У травні 1915 року Головна Руська Рада і Союз визволення України об'єднались у Загальну українську раду ЗУР. У серпні-вересні 1914 року російська армія розпочала наступ і виграла Галицьку битву. Австро-угорська армія втратила 400 тисяч убитими і 100 тисяч полоненими. Російська армія зайняла територію Галичини і Буковини. Австрійці звинуватили у своїх поразках москвофілів. При відступі австрійці арештовували тисячі галичан, яких розмістили в концтаборах, найбільшим з яких був табір Талергоф.
На захоплених територіях було створене Галицько-Буковинське генерал-губернаторство на чолі з графом Георгієм Бобринським. Розпочались гоніння проти українців і всього українського. Закривалися українські газети і журнали, книгарні, видавництва, була заборонена діяльність українських партій і громадських організацій, українські школи були закриті і почали реорганізовуватися в російські, видані підручники російською мовою. Почалося переслідування греко-католицької церкви. Митрополит Андрій Шептицький був вивезений до монастиря в Суздалі. Було депортовано також сотні греко-католицьких священників. Замість них з'явилися православні. У квітні 1915 року відбувся Горлицький прорив Російського фронту німецькими та австро-угорськими військами. Російська армія потерпіла поразку і відійшла з території Галичини і Буковини. Фронт стабілізувався восени 1915 року на лінії Кам'янець-Подільський, Тернопіль, Кременець. Відступаючі російські війська вдалися до тактики випаленої землі, палили села, руйнували мости, залізниці, вивозили державні установи, навчальні заклади. Так Львівський університет перевезли до Саратова. Австрійські війська також масово депортували неблагонадійних, тих, хто співробітничав з росіянами. У травні-серпні 1916 року російська армія розпочала успішний наступ, названий Брусилівським проривом, по імені командуючого генерала Брусилова. Внаслідок цього наступу російська армія знову зайняла територію Галичини і Буковини. І цього разу здійснювалися гоніння, які закінчилися вже після Лютневої революції, коли Галицько-Буковинське губернаторство очолив відомий український діяч Дмитро Дорошенко. І нарешті у червні-липні 1917 року тимчасовий уряд Росії здійснив спробу чергового наступу, який отримав назву Червневого наступу. Але він був невдалим, і австрійські війська знову захопили територію Галичини і Буковини. Тепер трохи розповім про українських січових стрільців. 4 серпня 1914 року Головна Українська Рада прийняла рішення про створення з добровольців Української військової організації, що отримала назву Українських січових стрільців.
Вони приймали присягу на вірність імперії і на вірність Україні. Командували легіоном Михайло Галущинський, потім Григорій Коссак. Бойове хрещення січовики прийняли 25 вересня 1914 року в бою на Ужоцькому перевалі в Карпатах. 29 квітня, 2 травня 1915 року відбувся бій за гору Маківка. Усуси героїчно обороняли гору, яку росіяни намагалися взяти. Результат: російські війська були виснажені і почали відступати. Серпень-вересень 1916 року. Бій на горі Лисоня відбувся під час успішного наступу російської армії. Легіон поніс тяжкі втрати і був відновлений лише у 1917 році. За визнанням австрійців, легіон січових стрільців був одним із найкращих підрозділів австрійської армії. До речі, один із командних постів в легіоні січових стрільців займав австрійський архікнязь, ерцгерцог Вільгельм Франц фон Габсбург Лотрінген, якого стрільці прозвали Василем Вишиваним. Він став справжнім патріотом українського народу. Якими ж були наслідки Першої світової війни для українців? Розорення українських земель, велика кількість біженців і депортованих, значна кількість загиблих, поранених і військовополонених, кризовий стан економіки, інфляція, скорочення посівних площ і працездатного населення на селі, послаблення Австро-Угорської та Російської імперій, яке призвело до революції, створення українських збройних формувань, набуття військового досвіду, порушення українського питання на міжнародному рівні. Як ви бачите, Перша світова війна мала для українців не лише негативні, а й позитивні наслідки. На завершення нагадаю основні дати. 1 серпня 1914, 11 листопада 1918 року тривалість Першої світової війни. 1 серпня 1914 року утворення Головної Української Ради. 4 серпня 1914 року утворення Союзу визволення України. Серпень 1914 року утворення Легіону УСС. Серпень-вересень 1914 року Галицька битва. Травень 1915 року Горлицький прорив Російського фронту німецькими та австро-угорськими військами. Травень-серпень 1916 року Брусиловський прорив.
Червень-липень 1917 року. Червневий наступ і поразка російської армії. Отже, лекція «Україна в роки Першої світової війни» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!